На Прикарпатті з'явиться Інститут Конфуція. Угоду про його створення на базі Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника підписали ректор педагогічного університету Тієншуей Дусунці та ректор нашого вишу Ігор Цепенда. Зокрема, він підкреслив, що створення подібної структури важливе не лише для подальшого розширення україно-китайських контактів у сфері освіти, а й в цілому для розвитку добросусідства між Україною та Китаєм. До слова, в Прикарпатському університеті ось вже декілька років діє центр китаїстики.
Протягом цих років нам вдалося сформувати свою власну школу китаїстики, що є дуже важливо. Ми маємо вже трьох викладачів, які мають ступінь магістра, отриманого в Китайській Народній Республіці. Наступним нашим кроком буде те, щоб ці молоді люди отримали наукові ступені.
Не менш важливим кроком у співпраці двох сторін, відзначили китайські гості, має стати популяризація української мови у вищих навчальних закладах Китаю.
大家知道，进入信息时代以后，各个国家 之间的交流交往越来越 频繁，就是全世界6到7 个人中间就必然有一 个中国人。
Нині у Китаї чимало людей вивчають російську мову та культуру. Деякі інститути вже мають факультети з вивчення і вашої мови.
所 以谈到世 界各国的交 流和交往，都离不开对中国。
Нам також хочеться вивчати українську музику, літературу, мистецтво та історію.
这几年 到中国来考察、交流、 学习、访问的人 越来越多，了的人也越来越多。
Тож ми будемо запрошувати ваших педагогів, аби вони викладали свої лекції.
Нині інститути Конфуція створюються в усьому світі Державною канцелярією Китайської Народної Республіки з поширення китайської мови разом з навчальними закладами та громадськими організаціями. Іванна Янчук, Сергій Попович, новини 402.